Доброго дня! Зараз ми зробимо детальний відеоогляд офісного крісла бренду ProfiM. Крісло виконане повністю в натуральній шкірі. Ось це передня частина, а також задня спинка повністю з натуральної шкіри. Зараз детально оглянемо стан крісла. Це передня спинка. Шкіра дуже гарна, якісна. Сидіння. І задня спинка. Підлокітники мають шкіряні накладки, самі на металевих каркасах. Стан крісла дуже гарний. Все ціле, неушкоджене, немає жодних подряпин. З правого боку під сидінням знаходиться лапка, яка регулює висоту сидіння. Підіймаючи вверх, ви собі або опускаєте сидіння, або піднімаєте. З лівого боку лапка, яка регулює кут нахилу спинку. Також ви можете зафіксувати спинку у зручному для вас положенні. Металева хрестовина. Крісло дуже гарне. Кого цікавить, замовляйте.